Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми у селі Загатинці Дубенського району, що на Рівненщині. Тут проживає орієнтовно п'ятдесят людей. Як створювалося це село та як нині живуть тут люди, дивимося далі.
Нема голубку навіть ніде вийти, казав, і поплакати з ким де сісти. Самому. Куди ж ти підеш? От тут була, тут були, нема, помирали, тут двоє вже, те от там помирали, там є, тут ще Луцьку, то тут. Нема з ким поговорити, ні.
Тут нема сусідів нікого, колись весело було. То, а тепер то ні. Колись такого не було. Було багато людей. Десь і вечорниці якісь збиралися, і співали, і все. Якесь було того. І на, і на роботі, то на машині їдеш десь на обід, чи з обіда, чи як машина десь везе кудись. І, і то і співають. А тепер що? А тепер яке співи? Які ти співи?
Не до співів.
Ну, тепер ні.
Було багато людей, молоді було, ходили в кіно. А чим ж, хлопці де роверами їздили.
Тут було кілька сотень дворів, десь триста-чотириста дворів. Село має давню історію. Воно згадується ще в дев'ятнадцятому столітті в записах. До воєнний час називалося в дев'ятнадцятому столітті Малі Рікані. А після війни, коли прийшла сюди радянська влада, воно стало називатися Загатинці.
Госпи були, магазин був там, де та хатина, ото прапор висить, mm-hmm. Там був магазин. І ще по ту сторону був ранший магазин дороги. Та.
А де працювали?
Чорнозьом. Бураки, ланка, все. Ферма, на ферму.
Все життя там?
Да, ферма таке о.
А чоловік ваш де працював?
У госпі теж.
Угу. А ким?
І здобув після шофером був, помер вже тринадцять років.
Тут в нас приміщення колишнього сільського клубу. На даний момент це таке облаштоване навіть з інтернетом громадське приміщення, де люди в такому віддаленому селі можуть зібратися на якісь слухання громадські, на зустріч якусь із депутатами чи відомими людьми, чи вирішити якісь свої колективні питання.
Дивіться, яка у нас хатина, яке село, яка хатина.
О, то тут весіля можна гуляти.
Все, ми все тут робимо. І праздники, в нас все добре, все.
Силами зробили.
Колись тут була школа, потім був клуб, була дуже велика бібліотека, тут такі були рідкісні книжки. Тут такі кобзарі були, такі ще старими політурками тими.
А коли все так закрилося, перестало функціонувати?
Ну, вже як ото стало все розвал, то і так і, і пішло.
Скажіть, де це все збиралось? По людях?
Все люди знесли. Все люди, рушники ми собі отако зробили собі таке, якісь збори, і голова до нас приїжджає, щось, якісь новини, і навіть і приїжджає медпункт часом, то сюди тут приїжджає лікарка. То ми палимо, маємо тут таку сільську грубку, плиту, во. Бачите, то все палиться, все опалюється.
І посуди нас
Все в нас там ще кухня є, ну така розвалена.
Також є церква. Церква тут була ще в дев'ятнадцятому столітті, довоєнний час. На жаль, коли прийшли більшовики в шістдесятих роках, церква була зруйнована. Тому у радянський час вона не працювала, її не було, а відбудована вона була вже в незалежній Україні на початку дев'яностих років.
Коли перейшли ви в, з московського патріархату?
Три роки назад, в травні місяці. Були збори, люди проголосували, були дискусії, були, були різні дискусії, і той батюшка, що московського патріархату, і було ес бе у, і була поліція.
Перехід цей підтримали.
Ми три рази збиралися і подякувати перейшли. Якось помаленьку служимо, людей небагато, але ж хочуть молитися, хочуть духовної сили. Ще в нас в храмі знаходиться така книга Євангелія. Це ще дев'ятнадцяте століття, це ще церква, як була в нас перша, та, що зруйнували. Ми її давали на зберігання, і як построїлася ця церква, відбудувалася вже ця нова, то вернули нам цю книгу, і ми ще нею користуємося. Великі свята.
А зараз чим займаєтеся?
Ну, що ж я вже займаюся?
Встали, що робите?
Курам дам,
Угу. Ще працюєте?
водички налью, насиплю. Ще як нема з роботи, то ще й і свиням дам, і ті- телечка є, бо коровку дали.
Там же відпочивати і відпочивати. Що ж ви ще робите?
Ой, дитино, яке там відпочивання наше? Як людина ворушиться, то живе на світі.
А скільки вам років?
Ось ще третій.
І скільки у вас взагалі дітей, внуків, правнуків?
Єднер був хлопець, двоє онуків, двоє вже правнучків є, дівчаток.
Я нічого вже не роблю, вже нічого, навіть їсти не можу зварити. Бо я не бачу, куди воду ляти, чи в каструлю, чи поза каструлею. Не принесу нічого, ходити не можу, не бачу нічого. От на це око то зробила операцію, а воно мені нічого не дало.
Угу.
По стіні ото дойду до хати. Нічого, то в туалет, що добре, що в хаті, то ще по стіні тако та й вийду й по...
Угу. А ви сама живете з кимось?
Ні, ще чоловік є. Я нікуди не ходжу, навіть на дорогу вже. Ще те, як їде машина, там возить, понеділок їде з товарами, там везе, то чоловік вийде. Я ще виходила, а вже зимою то не виходила, бо слизько. А впаду, встати не можу. Треба підвести, і то вдвох, бо ще одне не підведе.
А скільки вам років?
вісімдесят п'ятий, а сімдесят сім.
А чоловікові? От молодшого взяли, знайшли.
Да, да, да.
То він вам за вами дивиться гарно, <laughs> молодший.
Ага. Як, то, як не нап'ється, то все, все, а як нап'є, а як нап'ється, то й нічого не зробить.
Ой-ой.
Люди тут не мають е, такого хорошого доступу до великих міст. Вони знаходяться далеко від якихось шляхів міжобласних чи транспортних, тому добиратися їм дуже важко. Діти є навіть шкільного віку, дошкільного віку в даному селі, але їх небагато. В основному тут живуть жителі такого поважного пенсійного віку.
І за дітьми приїжджає шкільний автобус.
Обов'язково, да, їздить шкільний автобус. Ось є освітлення тут і є газ. Маршрутки не ходять. На жаль, от якраз найбільші, мабуть, проблеми в жителів із тим, щоб дістатися до районного центру. Дубно взагалі тепер далеко, до Рівного сто кілометрів. Найближче сусідній обласний центр Луцьк, який знаходиться там десь на відстані двадцять кілометрів, можливо, плюс-мінус.
Як не працювалося, дитино, але працювалося. І людина лягала спати безпечно і вставала. Але не таке, як тепер. Вони забрали і сиджу і плачу. О.
Діти на війні.
Хлопця недавно забрали. Сина мого.
Ага.
До роботи, до роботи приїхали і забрали.
Сина один служить, а другого забрали в жовтні.
У нас багато воїнів сільської ради, багато загинуло і багато пропало безвісті. Збираємо, що в селі є, якась закатка, якась картопля. Є в кого якісь кошти, то допомагає і коштами. Ну, і, а як якась проблема, Та й людям позвонили, обійшли село ж маленьке, двадцять хат. Нас такі були всі, і ми так як в школу ходили, школи не було тут вже, як ми ходили, то так як ходили з гуртом, по десять чоловік нас ходило там чи по двадцять, ми так дружимо по сьогоднішній день. І вже наші батьки повмирали, а ми всі з міста поверталися в село, і так ми тут хазяйнуємо вже всі.